Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала яблучне печиво, смачне і просте в приготуванні. Для цього в миску вбиваємо два яйця, якщо менші, то три бажано. Додаємо ванільного цукру і звичайного цукру. Перелік інгредієнтів є в описі під відео. Ще не забудьте додати щіпку солі. І збиваємо міксером, можна й вінчиком, до білої густої піни. Ось так. Тепер вливаємо розтоплене і охолоджене вершкове масло і теж перемішуємо це. Потім всипаємо борошно і розпушувач. Борошно всипаємо частинами. Спочатку міксером, потім вже ложкою перемішуємо, тому що міксером важко. І виходить ось таке тісто. І не рідке, і не густе. Тепер до цього тіста додаємо яблука, порізані дрібненько. І це все гарно, ретельно перемішуємо, щоб кожне яблучко, частинка його макнулася в тісто. Змоченими руками набираємо наше тісто з яблуками і кладемо на підготовлену бритванку. Робимо такі кульки десь, ну, приблизно більше, ніж волоський горіх. Оце вже за бажанням вашим. Робимо посипку, до цукру додаємо кориці, перемішуємо гарненько і посипаємо наші, наше печиво. Кладемо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин десять-п'ятнадцять до зарум'янення. Ось в мене вже спеклися і викладаю їх на тарілку. Печиво дійсно смачне, рум'яне. Ось цієї кількості тіста в мене вийшли ось стільки печива. Дивіться, яке м'якесеньке, з такою кислинкою яблучною. Печіть, не пожалкуєте. Дуже і дуже смачне. До чаю просто собі перекусити. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!